На жаль, багато загиблих льотчиків і наших військових, і їхніх сімей залишилось, тому ми прийняли рішення запроєктувати на цьому місці не п'ятиповерховий, а дев'ятиповерховий будинок. І сімдесят п'ять квартир, вже сімдесят чотири, бо одну ми вже дали, треба дати людям, які втратили житло. В тому числі там були багато сімей військовослужбовців, які в нашому гарнізоні. І ми прийняли рішення запроєктувати дев'ятиповерхівку з великим укриттям вже для цього всього квартала, з бомбосховищем. І решта чотири поверхи квартир, які будуть тут, тому що була п'ятиповерхівка для військових, для заслужених військових, для загиблих сімей, для, ну це вже потім будемо чесно, прозоро там розподіляти. Да? Тому це дуже для нашого міста, для нашої громади стратегічно важливий проєкт. Ціл-, цілком зруйновано було два об'єкти. Це цей будинок і напроти ще є ліцей.
Київська обласна адміністрація, Василь-, Васильківська територіальна громада. Ми докладаємо масу зусиль для того, щоб об'єднати, скомпонувати і взагалі налагодити, е, налагодити взаємодію з будь-якими е, людьми, підприємствами, державами, урядами, фондами для того, щоб якомога швидше е, повернути людей до звичайного житла, до, до звичайного життя, до повернення до їх власних осель, для того, щоб надати допомогу, щоб вони оці-, отримали соціальні послуги належного рівня тощо. І ми відкриті до діалогу, як говорила Наталя Олександрівна, що ми відкриті до діалогу, для, до подальшої співпраці на будь-якому рівні, на будь-якому рівні допомоги нам, оскільки так, дійсно зараз є певні проблеми, є певні питання, але ми поступово, поступово спільними зусиллями їх вирішуємо. Ніхто на Київщині не може сказати, що ми не приділяємо увагу або не докладаємо зусиль для того, щоб той або інший проект реалізувався. Зі своєї сторони я особисто готовий долучатися до цього проекту, да, і координувати спільними зусиллями з Васильковим, з Наталією Олександрівною, щоб це дійсно якомога швидше люди отримали своє житло.
Dla mnie to wielki zaszczyt i honor, że tutaj mogę dzisiaj być i się z wami spotkać. Polska jest chyba największym sojusznikiem Ukrainy. Stanęła u boku Ukrainy jako pierwsza i stanęła też na czele całej międzynarodowej koalicji, która postanowiła walczyć o wolność Ukrainy, czy wspierać walkę Ukrainy o swoją wolność. Ukraina walczy też o wolność naszą i wszyscy Polacy to bardzo dobrze rozumieją. No, ja nie znam chyba nikogo, kto by w, z Polaków, kto, kto by nie był zaangażowany w pomoc Ukrainie. Sam, kiedy wojna się zaczęła, zaprosiłem ukraińskie rodziny do siebie do domu i wszyscy moi sąsiedzi zrobili to samo. Mieszkali u mnie ileś miesięcy, do dzisiaj jesteśmy w kontakcie i w przyjacielskich relacjach. Bardzo się cieszę, że też polskie firmy rozumieją, że muszą stanąć bardzo mocno i wspierać też finansowo i swoimi zasobami, swoim potencjałem odbudowę Ukrainy. Grupa Polimex Mostostal to jedna z największych grup w Polsce, która zajmuje się wieloma sektorami, między innymi budownictwem, ale też budownictwem obiektów energetycznych, paliwowych, gazowych i tak dalej.
To państwowa grupa.
To jest państwowa. Z Wiktorem znamy się już parę lat. Kiedy pojawił się ten temat, to ja od razu zrozumiałem, że trzeba koniecznie tutaj się zaangażować. Też z tego powodu, że ja się trochę wychowałem w takim budynku wojskowym. Mój tata był <laughs> wojskowym i mieszkałem w takiej, mieszkałem w takiej kwartirze, w takiej kwartirze.
Ну, я навіть цього не знав. Ну, теж є такий особистий рахунок Войтика, що він теж жив в такому будинку. Його батько був військовим в Польщі, тому ми знайомі вже декілька років. Працювали, розвивали інфраструктуру України в мирний час.
Także bardzo się cieszę, że podpiszemy dzisiaj ten, ten, to memorandum. Czekamy na kwestie projektowe, będziemy uzgadniali wszystkie parametry techniczne. Po naszej stronie trwają tutaj intensywne analizy dotyczące i technologii budowy tego budynku, ale również finansowania, tak jak Wiktor powiedział. No, wszystko na razie wygląda, że, że projekt jest absolutnie realny i, i zrealizujemy go zgodnie z planem. Także bardzo dziękuję i jest naprawdę dla mnie to wielki honor, że mogę być tutaj z wami i z, widzieć bezpośrednio osoby, które walczyły, no bo to jest coś niesamowitego po prostu.
Да, дуже дякую за ваше представлення проєкту. Я хочу сказати, що дійсно дуже важливо. Але я хочу підкреслити, що в першу чергу треба дати, цей будинок буде важливий для тих, хто постраждав, цивільних громадян, мешканців Василькова. Ну, якщо тут будуть можливості дати військовим, це буде дуже добре. Це дуже буде велике подспорье. Тому що військові, як правило, переїжджають багато разів, квартир не мають. А тут, якщо ще будуть квартири біля Києва, в Василькові, це буде дуже добре.
Ну і щоб зменшити, да, кредитне навантаження, щоб максимально, що вони можуть поставити з Польщі, як великий будівельний холдинг, хай поставляють.
Ну, ще, ще місяць, місяць-два в нас є робота. Прорахувати все, логістику прорахувати. Ну, але будувати будуть українці. Тобто це важливо для якихось комунікацій, що це не, не просто це буде будувати консорціум, да? Українська компанія будівельна зі всіма ліцензіями і польська.
І Польська разом.
Да. Вони дають обладнання, матеріали, ми даємо обладнання людей.